Представляємо розкішні нарди з акрилового каменю розміром 37 на 18 см. Ідеальний вибір для тих, хто цінує якість і стиль. Ці нарди не лише естетично привабливі, але й практичні. Їх легко брати з собою завдяки компактним розмірам. Однією з переваг цих нард є можливість грати як у довгі, так і короткі партії, що робить їх ідеальним варіантом для будь-якої гри. Виготовлені з акрилового каменю та мають особливий шарм, а їх різьба заповнена антикварною фарбою, що додає елегантності. Ці нарди не лише предмет гри, вони прояв особистого стилю та класу. Якщо ви прагнете вражати своїх друзів чи близьких, то це ідеальний варіант для вас. Подаруйте собі або близьким незабутні емоції гри з цими елітними нардами. Крім того, вони поставляються з усіма необхідним для гри: чохол для зберігання, фішки та пара кубиків. Насолоджуйтеся грою з комфортом і стилем. Для замовлення телефонуйте за номером.